У багатьох дівчат, жінок є проблема, є проблема з мішками під очима, припухлості під очима і зморшечки. А, дивіться, е, можна це виправити. Навіть якщо у вас є така глибока проблема, але ви хочете попрацювати, щоб її не було, є такий продукт, який вам допоможе в цьому. От реально допоможе. Хто мене знає давно, е, пам'ятає, у мене був такий період, коли прям, ну, такі мішочки були е, під очима. І я попрацювала над, над, над своїми припухлостями і зараз працюю в подальшому, тому що, дивіться, е, хтось мені задавав питання, що а що ви хочете сказати, що все життя треба там доглядати за собою? А ви все життя харчуєте організм? Все життя ви купаєтесь, миєтеся чи ходите не миті? Тобто тут треба підходити е, з розумом того, що це той самий догляд за тілом. Якщо, дивіться, є такий кремчик, також серії Novage, е, люксова серія, прирівнюється до Dior, вона реально працююча. Ви бачите, на мені. Ви знаєте, можна ходити із припухлостями, можна ходити із зморшками, а можна позбутися їх і ходити красивими. Якщо вас цікавить, також ви можете написати мені в особисте, я вам детальніше розкажу. Навіть є класна знижечка на такі продукти із кешбеком і подарунками. Це також важливо, тому що, дивіться, в наш час це важливо знайти класний продукт, але ще важливо зекономити. От на цьому ви можете зекономити. Всім гарного вечора!